Друзі, коли приїжджають всякі ваги, мерседеси і БМВ, маємо в виду там джипи, там, та плівати що. І там заміна цепей, КВКГ, підсос повітря, всі свічки міняються, шукається там підтроєння, то там на BMW на деяких там N55 там і свічки динамітричним ключом там закрутив, щоб правильно фітільок там все дивився. Toyota Prado. Toyota Prado. От людина там більше 100 кілометрів проїхала, вона підтраювала, якось їхала. От взяли діагностику, підключили, а тут просто, просто катушка. Одна катушка не працює. От людина скільки їхала, скільки. Просто одна катушка. Ну, просто треба зняти, розібрати, ну, може, свічка ще. І все. І на прадіку пошуршить людина далі. Просто от взяв. Ваг би, навірно, там уже кричало, пищало би, там уже ставало в аварію, блоки вибивали, антибукси всякі там, щоб тільки не робилося, бо в них там коробка не може крутитися, розганятися, там уже криком кричали би, що все. Ще б якби можна було би тут і скоро придумають таку віконечко там в машині, щоб евакуатор висвічувався. І сразу номер телефона програмуєш туди, щоб воно тільки сразу вибив евакуатор і позвонило сразу, щоб сразу він не виїжджав. Поки хазяїн автомобіля не роздуплився, що трапилося, евакуатор вже виїжджає і їде в сторону тої машини. Та й таке. Тойота. Даже навіть катушку не міняли. Просто підігнули чуть-чуть контакт на катушечки. І все, і тачка вже все на ходу.